Доброго ранку і слава Україні! Отже, чотирнадцяте жовтня, двадцять другий рік, Україна, Миколаїв. Хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, святом захисників і захисниць України. Це свято колись було прив'язано до православного календаря, але наразі являється нашим державним святом. <clears throat> До речі, хочу всім нагадати, що кацапів чисто рефлекторне, загострене ставлення до наших свят, і тому сьогодні можливі обстріли і напади, і все таке, ну, будуть психувати. От, тому не треба звертати увагу на всі сигнали тривоги і все таке. Це я знаю ще з свого досвіду в АТО. Вони святкують всі наші, всі наші свята, вони теж святкують, але, але дуже своєрідно. По вчорашньому дню, одразу скажу, що сьогодні у нас вночі обстрілів не було. По нас запускали шахіди, але наче їх збили. По вчорашньому дню, значить, із того, що було, були влучання, перше влучання, це я показував в вчорашньому відео короткому, навіть проїхався туди. Це житловий будинок. От, на жаль, там є загиблі, є поранені. Ну і сам будинок е, теж дуже пошкоджений, але через конструктивні особливості його можна буде відновити. Він з цегли складений, тому я думаю, що його відремонтують. А також повідомлялося, що загинув хлопчик, ну, його наче витягли ще живого, але не вижив. Ну, такі от паскуди, блін, з ким вони воюють. Вони не можуть воювати з нашими солдатами, вони, вони воюють з нашими дітьми. Що можна сказати? Друге влучання було в станцію, рятувальну станцію Де Ес Ен Ес, яка знаходиться між городищем Дикий Сад і Інгульським мостом. Куди вони цілили? Ну, скоріш за все, стріляли по мосту. А в випадку з житловим будинком, ну, там я навіть не можу здогадатися, там поруч знаходиться спортшкола, яку вони вже розбили. Там колись були солдати, але це було вже два місяці тому. Тому, ну, в чистому вигляді, як вони люблять казати, там легітимна ціль, там і все таке. В чистому вигляді це злочин. Розбирали завали там аж до вечора. Я проїжджав кілька разів, бачив. Туди близько не підходив, щоб не заважати. От. Ну, Що казати, трагедія. Але це війна, треба, треба якось вже ставитись до цього. Як нам казали там, кацапи, там, не ожесточайте свої серця. Ні, навпаки. Ми знаємо, що ви тварі. І ми будемо винищувати як тварі вас, як тарганів. Єдиний спосіб для вас вижити – це просто здатися, кинути зброю. А краще ще зробити, як вчора зробили, шістдесят чмобілізованих кацапів, коли вони пішли здаватися, і хтось їм там заважав з їхніх командирів, вбити свого командира. Він теж тарган, а ви люди. І здавайтеся до нас. От. Ну, схоже на те, що, значить, що стосується цих обстрілів, схоже на те, що наше командування оголосило полювання на всі С триста. Значить, це дуже, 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 дуже зробити просто, тому що сама по собі ця система, вона, ну, скажімо так, вона маломобільна. Якщо порівнювати з іншими там тактичними ракетними комплексами, вона не така мобільна. <coughs> Перше. <coughs> Друге, вона дуже важка. От. І третє, її дуже важко переплутати з будь-якою технікою. Тому вже вчора були повідомлення. Ну, те, що я знаю, це Запорізька область, район Бердянську. Кілька таких установок було знищено. Ну, мабуть, і також наші ще вчора, ще вчора наносили удар по Гладківці, там невідомо. Треба дивитися, що видає наш Генштаб. І от там от в розділі засоби П П О, туди, саме туди попадають оці от установки. От. Ем, знов таки, повертаючись до вчорашнього дня, було вісім ракет, але, як бачимо, тільки два влучання. Я ще вчора, ну, перший я пропустив удар, а всі інші я чув. Так от, як на мене, було дуже багато нехарактерних звуків. Я так думаю, що наші позбивали щось. І в мене така підозра, що це працює вже німецький комплекс. Далі будемо дивитися.
Так, ну а ви підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляди, вподобайки, коментарі і за донати. Все це дуже необхідно для розвитку каналу. Ну, далі поговоримо про наш наступ, про те, як нема паніки у Херсоні. І все таке. Значить, ну, всі бачили новини, паніки нет. От. Тим не менше, значить, вже на рівні, я не знаю, як цього козла зовуть. Не запам'ятовую, якийсь хер, блін, з уряду е- Мішустіна, чи зам його, чи щось, сказав, що будемо евакуювати з правого берега. Ну, такі ознаки нашого наступу. Е- також по нашому напрямку <laughs> дуже кумедне вчора побачив, і потім це, значить, канал Ніколаївський Веньок, там йому хтось прислав, що побачили, до нас їдуть танки Т п'ятдесят п'ять. В зв'язку з цим він <laughs> зробив дуже прикольне таке голосування. От. На чому же кацапи збираються атакувати Миколаїв. До речі, я проголосував за те, що на Т тридцять чотири, а виявилось, що п'ятдесят відсотків, як бачите. І там дуже великий, дуже велика кількість проголосувавших. Ну, щодо Херсону. Ну, наші, як завжди, вони все у нас мраком тайни покрито. Ем, але, значить, я хочу сказати, ну, я ж, скажімо так, не те, щоб там переказувати, веду канал. Просто деякі свої спостереження. Значить, отже, вчора, це перше, значить, Ха Херсон виклав, в Чорнобаївці з'явились наші листівки з попередженням для цивільного населення, або дійсно, значить, евакуюйтесь, або якщо можете, переходьте, значить, на наш бік, якщо є така можливість. Ну, скоріш за все, що такої можливості нема. Значить, в зв'язку з цим одразу ж виклали карту, бо було звернення до не мешканців Чорнобаївки, а до мешканців Чорнобаївської громади. Вона досить таки велика, вона витягнута вздовж траси Миколаїв-Херсон, ну, умовно кажучи. От. І, ну, таке, значить, загадка. Ну, знов таки, це Чорнобаївка чи Чорнобаївська тергромада, а може взагалі просто обман, як наші це роблять дуже часто. От. Я не на це звернув увагу. Значить, ці листівки були розкидані так звані агітаційні снаряди, агітаційні боєприпаси. Вони у нас використовуються на калібрі сто двадцять два міліметри. От. Я спеціально заліз в Вікіпедію і подивився, що ж у нас стріляє в цьому калібрі. Значить, із самохідного це гвоздіка, САУ Гвоздіка, із небуксуємого це гаубиця Д тридцять. Почав ритися, значить, яка ж гармата встановлена, встановлена на САУ Гвоздика, виявляється те ж саме Д тридцять. І дальність пострілу п'ятнадцять кілометрів. А от, значить, така карта. Ну, тобто, получається, що, получається, що під'їхали десь з району Киселівки були ці постріли. Далі вже самі гадайте. Ну, чекаємо, як завжди, чекаємо гарних новин. От. Все буде Україна. Ми переможемо. Слава нації. Смерть Російській Федерації. І наостанок трошки музички від одного митця.
Я сижу и смотрю в чужое небо из чужого окна и не вижу ни одной знакомой звезды. Я бежал, теряя лапти оттуда сюда, обернулся и не смог разглядеть следы. Но если есть в кармане пачка, то Беломор мой православный навигатор на сегодняшний день. И билет, верней повестка, что припер мне майор. И я бегу, теряя лапти, кококошник на бекрень.
И никто не хотел прогордиться без вина, и никто не хотел, но не смог выбирать, а без гордости за родину жизнь не красна, а без гордости не хочется пропадать.